Якщо ви коли-небудь бачили танк Т вісімдесят, то швидше за все звертали увагу на те, що він обвішаний гумовими килимками, і це не самостійний тюнінг танкістів, а впровадження інженерів. Багато хто може подумати, що це додатковий екран від кумулятивних снарядів або для зменшення радіолокаційної помітності і теплового випромінювання, але це не так. Гумові килимки на Т вісімдесят розташовані спереду між гусеницями, закриваючи частину простіру під днищем, збоку на корпусі, а також навколо башти. Т вісімдесят – це єдиний радянський танк, оснащений газотурбінним двигуном. Такий двигун при порівняно невеликому розмірі здатний видавати надзвичайно велику потужність, хоч і має величезну витрату палива. Також він споживає приблизно вчетверо більше повітря, ніж аналогічний дизельний двигун. Пил, потрапляючи з повітрям у двигун, під впливом високої температури починає спікатися в тверду масу, що нагадує скло, і поступово наростає товстим шаром на лопатках турбіни та в газовому тракті, звужуючи його діаметр. Все це зменшує ресурс двигуна, знижує потужність і робить роботу силової установки дуже нестабільною. Так як в ес ер ес ер все створювалося в режимі економії, Т вісімдесят не забезпечили якісною системою очищення повітря, здатною прибрати дрібний пил. Натомість на танк встановили системи фільтрації циклонного типу. Вони добре справляються з піском і з досить великим пилом, але перед маленькими фракціями такі фільтри безсилі. Спершу ця проблема здавалася нерозв'язною, адже без глобальної модернізації танків Т вісімдесят на них неможливо було встановити нові ефективніші фільтри. Але в результаті конструктори вирішили боротися не з пилом, а з потоками повітря, яке й несло дрібні частки пилу. Танк помістили в аеродинамічну трубу, щоб вивчити його аеродинаміку, а потім вже вирішити, де, як і що можна виправити, щоб створити потрібні завихрення повітря, які б перешкоджали потраплянню пилу в повітряний тракт. Проблему вирішили за допомогою тих самих гумових килимків. Над гусеницями зробили гумові екрани. Вони не дозволяли розлітатися пилу, який піднімав танк під час руху, надто далеко. Фартух у передній частині направляв потік повітря з боків від танка, уникаючи таким чином появи завихрень. Гумові накладки на башті підвищували оптічність і не дозволяли повітряним потокам діставатися повітря забірників. У результаті, завдяки гумовим килимкам, конструкторам вдалося збільшити моторесурс танка Т вісімдесят в три рази.